Нарколабораторія у квартирі, бандеромобілі для військових. Рік роботи Рівненського обласного волонтерського штабу. Більше про те, яким був початок нового тижня, розкажемо у випуску новин далі. Вітаю! Сьогодні, двадцять сьомого лютого, в селі Любахи Володимирецької громади зустрічали тіло захисника. сорокадворічний Ярослав Перейчук загинув у Д Т П на Харківщині двадцять другого лютого, коли повертався додому. Чоловік був кулеметником п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. А у суботу в лікарні на Дніпропетровщині помер житель села Береги Дубенського району Роман Чемчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Снайпер роти снайперів отримав тяжкі поранення двадцять другого лютого під час виконання бойового завдання в районі Мар'їнки. Світла пам'ять героя. На Рівненщині продовжують навчатися. Вогнева, теоретично-інженерна підготовка, тактична медицина. Те, що добровольці Дубенщини відпрацьовують вже не один місяць. Детальніше про те, як Д Ф Т Г області готуються до можливої зустрічі з ворогом, дивіться у сюжеті.
Д Ф Т Г Рівненщини продовжують навчатися. На Дубенщині вкотре відбулись комплексні навчання членів добровольчих формувань за одразу кількома напрямками. Їх проводять на постійній основі.
Якщо планові е, виїзди на полігон, ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, ем, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку. Людей поглиблено, постійно ми учимо, готуємо в різну пору року, в різну погоду, дощ, сніг.
Так, добровольці відпрацьовують вогневу підготовку. Поки одні працюють зі зброєю, інші проходять підготовку з тактичної медицини, адже саме ці знання можуть допомогти врятувати життя як собі, так і побратимам.
Тобто в нас вже не щільний вогонь, ми вже після бою, і мені все, що тільки треба, я підбігаю до нього, накладаю йому турнікета.
А тут вже навчаються розгортати мостові конструкції, переправи через річку. шістдесят вісім хвилин необхідно бійцям, аби встановити понтонну переправу протяжністю сорок два метри.
Коли військові пояснювали мені зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів: це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди Уже закладають в своє навчання логіку переможців. Оце те, що потрібно Україні, і сьогодні мене дуже порадувало це.
Подібні навчання тривають в усіх районах, де сформовані Д Ф Т Г, а такі вже має майже кожна громада області.
Це не, не постановочні навчання, це планові робочі навчання Д Ф Т Г. І от сьогодні відвідав навчання, розпитав членів Д Ф Т Г, скільки видають патронів, як проходять заняття. От я по ним відчуваю їхню таку скоординованість і готовність. Громада від громади відрізняється. Є громади, які дуже акцентовано готують своїх членів Д Ф Т Г. Є громади, які більш так пасивніше, але в цілому у нас рівень підготовки Д Ф Т Г на дуже високому рівні.
За словами очільника Рівненщини, Д Ф Т Г області повністю укомплектовані, усі добровольці мають підписані контракти та проходять навчання на постійній основі.
Вісім років за ґратами за зґвалтування дванадцятирічної дівчинки проведе тридцятиоднорічний чоловік. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Костопільщині рідний брат відчима малолітньої зґвалтував дитину. Внаслідок цього дівчинка завагітніла та народила. У суді гвалтівник, аби уникнути кримінальної відповідальності, вказував, що у нього не було наміру гвалтувати і він не знав, що їй лише дванадцять. Вироком Костопільського районного суду у вересні двадцять першого року обвинуваченого визнано винним та засуджено до позбавлення волі строком на вісім років. Не погодившись із таким рішенням, захисник обвинуваченого подав апеляційну скаргу. Проте Рівненський апеляційний суд, перевіривши вирок в межах апеляційної скарги та заслухавши доводи прокурора, рішення Костопільського районного суду залишив без змін, а апеляційну скаргу захисника без задоволення. Замість того, аби оплатити товар, погрожував викрасти. Днями у Вараші в одне із кафе завітав тридцятичотирирічний місцевий житель, який був на підпитку. Для себе там чоловік влаштував свято, а коли довелося розраховуватися, раптом заявив офіціантці, що платити не буде та ще й викраде її, бо сподобалась. Доки горе-романтик випробовував свої ораторські вміння, налякана жінка натиснула на тривожну кнопку. На місце прибули працівники поліції охорони. Утихомирили Ромео та забрали у відділок для ідентифікації особи. Однак вже у відділку чоловік накинувся на одного із поліціянтів. І тут без погроз не обійшлося. Утихомирився він вже коли на руках відчув кайданки. Тепер за свої пригодницькі віражі відповідатиме перед законом.
Облаштували нарколабораторію у квартирі. До восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує жителям Рівного та Квасилова, які виготовляли метамфетамін. Більше про незаконний бізнес чоловіків розповість речниця ГУ Н П в Рівненській області.
За результатами проведеного комплексу розшукових заходів поліцейські викрили раніше судимих за наркозлочини рівнянина та квасилівчанина, які продовжили свою злочинну діяльність. За місцем проживання п'ятдесятичотирьохрічного жителя Рівного правоохоронці виявили і вилучили лабораторне обладнання та прекурсори, призначені для виготовлення метамфетаміну. Крім того, у квасилівчанина, спільника зловмисника, під час слідчих дій вилучено зіп-пакети з вмістом кристалічної речовини білого кольору, зовні схожі на наркотичну загальною вагою близько десяти грамів, та грошові кошти. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків і прекурсорів становить понад сто п'ятдесят тисяч.
Виступив посередником і заробив сто тисяч бюджетних гривень. Восени дві тисячі двадцять другого року чоловік, будучи посередником у державній закупівлі за бюджетні кошти між селищною радою Рівненського району та приватним підприємцем, підбурив підприємця та його компаньйона надати хабар службовим особам селищної ради за погодження укладення договорів купівлі-продажу військового спорядження. За це пізніше він отримав свою винагороду – сто тисяч гривень, заволодівши таким чином бюджетними коштами. Йому вже повідомлено про підозру, вирішується питання обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до чотирьох років. На Рівненщині вже майже рік виготовляють відомі на увесь світ бандеромобілі – автівки, на які встановлені станки для зброї, кулеметні турелі. Майстри, які раніше ніколи не займалися ремонтом транспортних засобів, перепрофілювалися у перші дні повномасштабної війни, аби допомагати військовослужбовцям Зе Ес У. Скільки бандеромобілів вже поїхало працювати на фронт та що ще, окрім встановлення турелей, роблять механіки, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Вирішили, що будемо і бронювати, і ставити турелі. Для того, щоб ця машина була не просто там подарована військовим, вона віддана і десь непонятно де їздить. Вони суто бойові машини. От. На них зразу ставлять кулемети і можна в бій.
Понад сто двадцять бандеромобілів, виготовлених на Радивилівщині, вже воюють на фронті, допомагаючи українським захисникам знищувати ворогів, ще двісті на черзі. Перший пікап із кулеметною туреллю, станком для зброї майстри Сергій та Олександр створили за запитом знайомого військовослужбовця ще на початку весни.
Спочатку ми щось таке примітивне, що могли там з дрелькою зробити і з болгаркою бистренько скласти, щоб воно там можна було кулемета поставити, от, і швиденько віддати. Тому то тільки почалась війна, в нас перший запит був з Бродівської частини, там була подарована машина перша, і вони зразу захотіли поставити цей кулемет, тому що якраз така була е, гаряча ситуація. Це от, типу, Турель, яка, ну, це станинка буде, яка буде встановлюватися на, на машину. От, вона зараз в плані зборки.
Спочатку жодних креслень майстри не мали, робили як знали, адже до початку повномасштабного вторгнення працювали зовсім в іншій сфері. Згодом розробили свої, опираючись на досвід, адже для кожного виду зброї необхідні різні модифікації.
Креслення немає, тому що все в голові, все, ну, придумали самі.
Але ж ви робила.
Нам військові дали кулемет, кажуть, от у нас є кулемет, нам треба щось зробити з нього.
Ага, ну тобто був фізично кулемет, і ви.
Да. І ми вже собі там думали, в інтернеті дивились всякі попередні якісь варіанти, що можна було придумати. І щось придумали своє, поставили, попробували. Після того навіть хлопці військові виклали це в YouTube, і там навіть пішли вже зразу запити, що хочуть робити ці турелі.
Згодом почали співпрацювати із львівським блогером-волонтером Романом Гапачило. Він із командою закуповує автівки та необхідні матеріали, а майстри з Радивилова виготовляють і встановлюють турелі та бронюють автівки.
Це є, ну, не просто не, не так, як бронювання від куль, як це є захист від осколків, да. Тому що і він перевірений, в нас є там фотографії, ми їздили і на Азов, і в е, Грузинський легіон, ми з ними теж працюємо. Були неодноразово на Азові, і в них вже ті машини, які ми їм привозили, вже були обстріляні, і вони спасли людей. Вони тільки зверху обстріляні, але метал е, тримає, якби осколки не зачіпають.
Метал спасає життя.
За прикладом радивилівських майстрів, схожі автомобілі почали створювати і на Київщині. Механіки кажуть, робитимуть бандеромобілі стільки, скільки цього потребуватимуть українські військові. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
сто доларів за п'яну їзду – саме стільки запропонував патрульним двадцятитрирічний водій автомобіля «Мерседес», якого зупинили поблизу Костополя на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів за те, що здійснював небезпечні маневри, виїжджаючи на зустрічну смугу руху. Під час спілкування з чоловіком патрульні помітили у керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти огляд. Результат – нуль цілих вісімдесят шість сотих проміле. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. На водія склали протокол і постанову. За пропозицією хабаря керманичу загрожує штраф від одного до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження чи позбавлення волі на строк від двох до чотирьох років. У ці дні виповнюється рік з моменту початку роботи Рівненського обласного волонтерського штабу. За цей час там отримали допомогу більше сотні тисяч людей. Спочатку драмтеатр, а згодом приміщення Рівне книги. Стали осередком, де могли отримати необхідні речі та їжу переселенці і військові.
Як місцеві волонтери вже рік наближають нашу перемогу, дивіться у сюжеті.
Рівненські волонтери зібралися разом, аби підсумувати виконану роботу за рік повномасштабної війни. Обласний волонтерський штаб за цей період став проміжним пунктом між людьми, які готові допомогти, і тими, хто цієї допомоги потребує. Координували всю цю роботу місцеві волонтери. Коли було потрібно, вони працювали двадцять чотири на сім, здійснюючи вагомий внесок у наближення нашої перемоги.
В нас була черга від тих, хто хотів допомагати. Хотів допомагати, фури, люди несли пакунками, все. Ну, зараз, звичайно, що це джерельце, воно трошки менше. Ми змінили локацію, але ми працюємо і ми працюємо на перемогу.
З власного досвіду знає, наскільки важливо вчасно допомогти і підтримати вимушено переміщених людей координаторка волонтерського штабу Марина Павлюченко. Жінці зі своєю родиною довелося виїжджати дев'ять років тому з тимчасово окупованого Донецька, тому вона знає, з якими труднощами зіштовхуються переселенці на новому для себе місці. І у волонтерському штабі ці люди отримували найнеобхідніше.
Це була глобальна робота, бо у мене там весь Google диск заповнений і фотами, і звітами, і списками, і всім, то, що ми мали надавати, бо це дійсно, кому допомога призначена, тому вона мала і надходити. Якщо військовим, то йшла військовим, якщо вимушено переміщеним особам, то вимушено переміщеним особам.
За рік в обласному волонтерському штабі допомогу отримали більше сотні тисяч людей, як В П О, так і військових. Роботу рівненських волонтерів відзначили керівники області, перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін та голова обласної ради Андрій Карауш.
У нас великий в області волонтерський рух, він потужний, він одна із складової оборони як краю, так і нашої держави. Ви разом в команді зібрали, мабуть, кращих патріотичних людей, які дійсно мають честь носити слово волонтера.
Широкомасштабне вторгнення, як називають, війна, по суті, з чотирнадцятого року, вона саме завдяки волонтерству об'єднала Україну і українців. І незалежно від того, хто на якій мові говорив, але він приходив зранку до вечора і надавав допомогу.
Активна діяльність у волонтерському штабі не припиняється і зараз. Зважаючи на існуючі потреби війська та вимушено переміщених громадян, небайдужі рівняни продовжують шукати можливості їм допомогти. На базі волонтерського штабу плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки і кажуть, що готові робити все від себе можливе, щоб наблизити перемогу України у цій війні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Підтвердити робочий стаж, якщо трудова книжка залишилася в окупації, можливо. Зробити це можна онлайн через систему пенсійного фонду, адже там зберігаються дані, починаючи з дві тисячного року, і генерується електронна трудова книжка. Відновити втрачену інформацію можна через портал електронних послуг пенсійного фонду або за допомогою мобільного застосунку. Для цього потрібно авторизуватися за допомогою електронного підпису або банк ай ді.
Перейти до меню комунікації з П Ф У і обрати запит на отримання електронних документів. З-поміж типів звернення обрати витяг з Є Т К і за кілька хвилин необхідна інформація з'явиться у розділі «Мої звернення». У парку історичної реконструкції Оствиця на лівому березі Басового кута оселилися нові мешканці. Віднедавна рівняни та гості міста можуть побачити тут квартет овечок, двох дорослих та двійко маленьких ягнят. Для тваринок сконструювали дерев'яний будиночок і виділили окрему територію. Кого ще, окрім овечок, можна зустріти, прогулюючись територією Оствиці, знають наші журналісти.
На Оствиці поповнення. В одному з дерев'яних будиночків у межах парку історичної реконструкції облаштували домівку для овечок. Зараз тут двоє дорослих самиць та стільки ж ягнят. У тваринок є своя територія, куди людям зась. Однак овечки допитливі і самі з радістю йдуть до людей та не проти поласувати з рук.
Овечки, в принципі, вони самі такі йдуть, і що в них і запаху нема, і вони контактні, шкоди не роблять, і можна буде на території випасати, вони якби по стилю підходять, ну, по своєму. Знайшли місце, де можна їх придбати, вибрали породу. Купили, привезли, допоміг Саша Келюшик, він в Кунині живе, там є ферма, і ми взяли.
Ідея привезти сюди цих тваринок, зі слів засновника парку історичної реконструкції Юрія Ойцюся, виникла після того, як відвідувачі з цікавістю знайомилися з дикими мешканцями Оствиці – нутріями та ондатрами. Тепер гризуни не ховаються від людей, а навпаки, змагаються, хто перший добереться до їжі.
Зараз дуже андатри осміліли, тобто вони побачили, люд, великий потік людей несуть їжу нутріям, андатри почали годуватися з ними і теж почали вже тусити, вони вже як ручні стають. Тобто ті андатри, які живуть близько до нутрій, вже людей не бояться, вже харчуються разом.
Мешканців Оствиці активно підгодовують і самі люди. Рівнянка Галина живе неподалік. Упродовж зими двічі на день приходить до струмка з овочами. Нутрії вже по голосу впізнають пані Галину і вилазять з нір, щоб поласувати смачненьким.
Кормимо вареною картоплею, хліба кусочки бажано, якщо то, щоб вони сухіші були, сухарі, буряк, морква. Лушпайки сирі з картоплі вони не їдять, з апельсин, з мандарин теж не їдять. Ну, червоний буряк, капуста, яблучка.
Овечок теж годують як відвідувачі, так і люди, які займаються розвитком Оствиці. Юрій Ойцюсь зазначив, що майже постійно знаходиться на лівому березі Басового кута та слідкує за порядком. На ніч будиночок з овечками зачиняють, а додатковий контроль здійснюють за допомогою камер відеоспостереження. Засновник Оствиці каже, що, можливо, у майбутньому візьмуть ще кілька овечок, однак створювати ферму тут не планують.
Ферма точно ні, тобто це якби вони йдуть як більше для антуража, ці овечки, якісь такі компаньйони. От, ферма Не впевнений. Хоча вже ідея є поекспериментувати з прядінням, з вовною, зробити якийсь виріб, це, це цікаво.
Зараз у парку історичної реконструкції готуються втілювати нові задуми. Зі слів Юрія Ойцюся, є ідеї, як оновити територію у майбутньому та які ще цікавинки запропонувати для відвідувачів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Чоловіча команда Б К «Рівне» стала володарем золотих нагород першого етапу вищої ліги у групі «Захід». На цьому етапі змагань наші баскетболісти здобули п'ятнадцять перемог у п'ятнадцяти матчах. Після останнього вояжу до Львова рівнян нагородили золотими медалями та кубком. На другому етапі змагань підопічні Михайла Переверзія разом зі ще сімома командами визначать переможця вищої ліги у чемпіонаті України з баскетболу. Нагадаємо, керівництво Б К «Рівне» перед стартом сезону ставило завдання перед командою вибороти золоті медалі. Рівненські плавці вибороли п'ятдесят п'ять нагород на чемпіонаті України серед молоді та юніорів. Змагання відбулися у Броварах. Рівненщину представили вихованці чотирьох спортивних шкіл, двох з обласного центру та по одній з Вараша і Березного. Серед спортсменів, які тріумфували на цих змаганнях, можна виділити Юрія Жовтка, у нього золото на дистанціях сто метрів вільним стилем та на спині, і срібні медалі на п'ятдесят метрівках батерфляєм та вільним стилем, а також Андрія Полоцького. У рівнянина золото на вісімсот метрівці вільним стилем, срібло на дистанціях чотириста та півтори тисячі метрів вільним стилем і бронза на двісті метрівці на спині. Вітаємо спортсменів та їх тренерів з високим результатом. На наших онлайн-ресурсах ви знайдете ще більше цікавої та, головне, перевіреної інформації з життя регіону. Бережіть себе, своїх рідних та наших захисників. На все добре!